Доброго дня! Сьогодні я знімаю передачу з морською свинкою Люсею. Це моя морська свинка. Якщо у вас є морська свинка, послухайте, вам це буде дуже корисно. От вона в мене в клітці, от такі клітки їм дуже понадобляться. Якщо морська свинка виростає великої породи, то потрібно знімати другий поверх або перший. Ну, я думаю, в кого маленький, от слухайте. От в мене є клітка, вона десь метр або і менша, але вона дуже мішає. Тирси завжди ставте багато, щоб їй можна було. Через кожен день ви міняйте клітку. Вони також їдять зернятка, моркву, яблука, буряк, огірки, помідори і п'ють воду, вон їхні поїлки. Це морська свинка, вона дуже лякуча. От в них є такі качани, як ви бачите. Ще вони деякі дуже лякучі. От, наприклад, одного разу моя морська свинка сіла мені на ногу, яка в мене боліла, і в мене нога прекратила боліти. В неї отут відстягується клітка. Бачите, тут відстягується з двох сторін. Так. Тепер не можна підняти, якби я не старалась піднімати. Ну, і ще я б вам розказала, якщо у вас трьохколірна морська свинка, то означає, що це хлопчик. Але в мене просто народилася дівчинка трьохколірна. Якщо двохколірна або одноколірна, то це дівчинка. То якщо у вас дівчинка народилась трьохколірна, то ви не волнуйтеся, це нормально для дівчат і дуже гарно, популярно дуже морських свинок. Морські свинки можуть вас з самого початку боятися, від вас тікати або вас кусати. Але якщо вони вкусять, це не больно. Їх дуже легко приручити. От, наприклад, коли вона сидить на кормушці або ще десь, гладьте її під бочком, вона до вас привикає. Беріть її почаще на руки, тікала б вона чи не тікала. І якщо ви її взяли на руки, ви її не отак от мучайте, отак берете на руки, отак її тримаєте, отак її виворачуєте, стараєтесь її вивернути якось. Ви її так не виворачуєте. Просто взяли на руки, поставили, гладите, так як я вам казала, і з нею все буде, і вона приручиться так швидко. В мене в подруги є також морська свинка, і в неї морська свинка із того, що вона її отак і отак везде виворачує, вона скоро, напевно, помре. Але я так не вважаю. В мене в двох подруг є морська свинка, і в другої подруги морську свинку звати Пукі. І з того, що він завжди пукає, і за цього, якщо вас пукає, то ви старайтеся якось її не призивати так, як вона, так як їх підходить там Пукі, ще щось. Ви її так не називайте. Вона, я розумію, що, звісно, підходить, але треба ж її називати якось елегантно.
Ну, а тепер до побачення. Я була рада з вами знімати це відео. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.